Усім привіт! Я Світлана і хочу вам сьогодні показати, які картини я намалювала за номерами акриловими фарбами. Перша картина була намальована у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Перші дев'ять картин залишились у мене вдома, решту десять я подарувала. І ще в кінці зображена картина «Діамантова мозаїка Лебеді». Усі мої картини я покриваю акриловим лаком і розфарбовую декілька шарів. Думаю, так краще. Пишіть, хто з вас любить малювати за номерами, хто скільки картин уже намалював і яка вам подобається з моїх картин найбільше. Бажаю всім приємного перегляду. Заходьте на мій канал, там є мої роботи, які я малюю не тільки за номерами. Я художниця-самоучка. Усім миру, добра, всіх благ!